Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Що собі може дозволити дуже багата людина? Не можу сказати, дорогі мої, що може дозволити собі все, але може дозволити собі багато. Багата людина може купити лікарства, та може купити навіть цілу лікарню, але не купить здоров'я. Багатий може купити собі гарне дороге ліжко, але не може купити собі сон. Багатий може собі купити смачну їжу в ресторані, але важко купити багатому смак. Той список є дуже великий, дорогі мої, що багатий може купити собі багато і багато дозволити, але не все. І це сьогодні бачить цей юнак, який прийшов до Ісуса, що він має багатства, великі багатства, де взяв, батьки лишили, не знаємо. І він собі, може, десь міркував на багато років наперед свої плани, але десь в одну мить ті плани в кінці мали свій кінець, мала прийти смерть. І він прекрасно розумів, що все, що накопичить на землі, не забере з собою. Але був віруючий юнак і прекрасно знав, що є потойбічний світ, що є рай, є небо, за яке він не може купити за свої гроші. Він не може купити того неба. І ось сьогодні він підходить до Ісуса з таким дуже гарним питанням, що я маю робити? І перша така застанова, дорогі мої, як то є важливо радитися Бога. Бог дає поради нам словами Біблії, словами Євангелії. Часто ми можемо почути відповідь на своє питання в церкві, на службі Божій. Але так мало людей ставлять Богові питання: Господи, а що я маю робити? Ясно, тому що часто відповідь, вона не співпадає з моїми бажаннями. Ось, наприклад, поступила людина в вищий учбовий заклад, інститут. Ура! Але запитай Бога: Господи, я став студентом, як мені бути добрим студентом? І ясно, що Бог відповість тобі на ті питання. Маєш бути працьовитий, маєш сумлінний бути, маєш добре навчатися, не пропускати пари, щоб ти колись став добрим спеціалістом.
А якщо ти вже знайшов працю, так собі в молитві тихо скажи: Господи, я знайшов працю, яким я маю бути працівником? І Бог тобі скаже: добре. Не маєш бути халтурщиком, маєш добре виконувати свій обов'язок, маєш слухати начальника. Борони Боже, щоби ти крав з роботи. Хто хоче таку відповідь? Якщо хлопець знайшов дівчину собі чудесну, ура! Запалюються якісь відносини, якась любов. Запитайте Бога: Господи, які ті мають бути стосунки? А, не дуже пасують. Бо Бог відповість: не маєте жити на віру, маєте жити в чистоті до самого шлюбу. А якщо ти вже створив сім'ю, то також запитай: Боже, я зробив такий важливий крок в житті, я створив сім'ю. Що я маю робити, щоб та сім'я була щаслива? І Бог тобі скаже: не будь гордий, поступіться один одному. Не зневажайте, не ображайте, не принижуйте один одного. Любіть один одного, прислухайтеся один до одного. Ай, не дуже пасує. І рано чи пізно, дорогі мої, так само можна ставити такі питання. Деколи я кажу, ті традиційні молитви можна чуть-чуть пізніше, але деколи так побути з Богом наодинці, хоч пару хвилин і сказати: Господи, ну я маю проблеми зі собою. Що мені робити, коли я є гордий? Що мені робити, коли я є гнівливий? Що мені робити, Господи, коли я є лінивий? Що мені робити, Господи, коли я не вмію прощати? І повірте, Бог дасть відповідь. Так, як сьогодні дає відповідь тому молодому хлопцю. Друге таке, дорогі мої, три євангелисти пише про цю подію, і один з євангелистів пише так. Коли Господь на відповідь його, що має робити, щоб осягнути вічне життя, відповідає: дотримуй заповідей, юнак каже: я все дотримую змалку. І написано: Господь полюбив його. Господь полюбив його. За що? Якби він, знаєте, так трохи прибріхував, казав, я все виконую змалку, Господь, знаючи людське серце, міг би сказати, ну, знаєш що, ти давай не перебільшуй. Але Господь не звертає йому увагу, бо знає, що він дійсно з самого маличку так був навчений батьками, так йому прищепили батьки любов до заповідей Божих, до Бога, що він все пильнував. Вони жили ті заповіді в його серці. Дорогі мої, я, наприклад, мені соромно, але я не можу тим похвалитися, що я виконую бездоганно заповіді Божі.
Багато людей, навіть християн, вони навіть не можуть похвалитися не тим, що виконують, а навіть коли так спонтанно запитати, ану, розкажи 10 заповідей Божих. Щось люди згадають, там особливо не вбий, не чужолож. Деколи ті заповіді не є послідовні, а деколи путають їх з правдами віри, з церковними заповідями, і тих заповідей вже не 10, а 15 і так далі. А Господь каже, виконуй заповіді бездоганно. Полюбив його Господь. Але тут, дорогі мої, Господь дає йому відповідь, і він відходить засмучений, той юнак. Чому? Бо Господь йому каже, як хочеш бути досконалий, піди роздай, що маєш. А був дуже багатий. І він відійшов засмучений. І тоді каже Ісус, браття мої, як важко тому, хто має велике багатство, війти в Царство Боже. Ось є, дорогі мої, та така сила, яка тягне людину на дно, яка не дає піднятися людині. Оце ніби такий продукт, то багатство, ти ніби п'єш його, відчуваєш його солодкість, але в тій солодості є так багато яду. І чи можна сказати, що багатство – це є зло? Певно, що ні. То саме, що можна сказати, ну, а лікарства, таблетки, чи це є зло? Та певно, що ні, вони нам приносять полегшення для нашого здоров'я, але якщо пити пачками таблетки, то вони вб'ють нас. І так само багатство. Я ще так коротко, дорогі, словами Біблії. Авраам був дуже багатий. Надзвичайно багата людина була. Але в нього на першому місці не було його вівці, багатство. На першому місці в нього був Бог. І він готовий раді Бога був не тільки віддати все своє майно, але навіть коли Господь від нього жадає сина, він навіть не думаючи, готовий принести Ісаака в жертву Богові. Подивіться на многострадального Йова. Це були мільйонери того часу. І коли одного прекрасного дня напали на нього варвари і пограбували його до нитки, то що сказав Йов? Бог дав і Бог взяв. Якщо захоче, Бог верне, і вернув йому 100 разів більше. Це люди, які були багаті, але вони не прив'язували своє серце до того багатства. А сьогодні, дорогі мої браті і сестри, люди, які мають майно, Вони не знають, як правильно ним користуватися. Подивіться на блудного сина. Батько йому дав великий маєток. Замість того, щоб відкрити якийсь бізнес, відкрити якусь свою справу, відкрити якусь школу, щоб ці гроші приносили йому прибуток, він знав, як ними користуватися. Провів його з п'яницями, з розпусниками, поки з великого фраєра не опинився біля свинячого корита. Подивіться на багача, в якого земля вродила гарно, і замість того, щоб міркувати: Господи, Ти вродив мені, може, треба з кимось поділитися, може, в когось земля не вродила, а може, в когось є сироти, які хочуть хліба. Ні. Він міркує про одне: їдь, душа, пий, душа, веселися, бо маєш ти на багато років. А той багач з притчі про багача і Лазаря, знову йде мова про багату людину. Вже не знав, що вдіватися, щодня вдівався в кармазин та вісон, бенкетував щодня розкішно. Там воно би збридилося щодня бенкетувати. Ну, час від часу, ну щодня. Не знав, що робити з тим багатством. І знав прекрасно, що біля його воріт лежить бідний жебрак Лазар, але йому не прийшло на думку. Дай йому кавальчик хліба, дай йому якусь одежину, дай йому якесь лікарство, щоби пси не приходили і не лизали його рани. Ні. І куди запровадили його багатство? Запровадили його до пекла. Бо вмер, Лазар пішов на лоно Авраама, а багатий пішов в ад. А багатий Закхей, який збагатився на податках. Добре, що до нього завітав Господь і сказав: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, тому що Господь спас його серце від прив'язання до гроша. І стає Закхей і каже: Господи, половину даю бідним, кого скривдив верну вчетверо. Як Господь звільняє людину, людське серце від прив'язання до того матеріального світу. А Юда Іскаріотський, чи він не любив грошки? Дуже любив і продав Ісуса за 30 срібняків. А минулої неділі Євангелія: та чого ж ти, чоловіче, позичав такі величезні гроші, якщо ти знав, що ти їх не віддасиш? Ось є така марка людей, які люблять позичати, але так не люблять віддавати те, що позичили. Ось бачите такі коротенькі приклади Біблії, дорогі мої, як люди, які мають кошти, багатства, не вміють ними користуватися. І нинішній юнак теж, він злегковажив запрошенням Ісуса Христа. Що мені робити, щоби увійти в життя вічне?
Щоби не знаєте, моя дорога до неба не заросла. Такий гарний чудний приклад такої байки-легенди. До одного коваля прийшла смерть з косою. І каже: ковалю, поклепай мені косу і добре нагостри. Коваль каже: добре, став, клепає ту косу, гострить. Смерть змучена, сіла в куточку собі, сидить, чекає. А коваль наважився і каже до смерті так: слухай, а чого ти така жорстока? А чого ти так забираєш людське життя, вбиваєш людей? Відповіч мені. А смерть йому каже: ковалю, то не я жорстока, то люди жорстокі. Це вони вбивають одні одних, а їм би ще жити і жити. Але вони забирають в один одного життя. А коваль далі каже: добре, але для чого тобі та коса? Для чого я клепаю, щоб вона була гостра? Відповіч мені. А смерть йому відповідає: знаєш що? Гостра коса мені потрібна для того, щоби прокосити дорогу, яка веде до неба. Бо та дорога давним-давно заросла травою і будаками. Дорогі мої, яка дорога заростає травою, по якій ніхто не ходить? Якщо є стежинка, по ній ходять люди, зразу видно, там ніколи не буде рости трава. І то є правда, дорогі мої, що сьогодні більшості людей дорога до неба заросла хабазами і травою. Дорога того юнака, ви знаєте, той юнак не послухав Ісуса і так багато втратив. Хто знає, як його звати? Ніхто. Ну, жив собі багато, ну і вмер той багатий. Але якби він послухав, став би апостолом, ми би сьогодні знали його ім'я. По багатьох країнах світу стояли би церкви в його честь, люди би робили кілометрові черги до його мощей. Ми би молилися до нього так, як молимося до Петра і Павла, інших апостолів. Багато втратив юнак? Дуже багато. Заросла травою дорога до неба тих, що, дорогі мої, не вміють прощати, що гніваються, Матюкаються, можливо, пиячать і громанять, дивляться всякі нечисті фільми. Дорога до неба заросла лінивих людей, які не йдуть на службу Божу, не моляться, не помагають вдома своїм батькам. Заросла травою дорога до неба тих, хто краде, хто позичає і не віддає. Заросла дорога травою людей, які не люблять Бога. І тому в нинішній день, найдорожчі браті і сестри, Господь кличе кожного із нас, щоб ми пішли дорогою до неба, щоб ми прокосили ту дорогу, яка заросла травою, щоб ми були чесними і добрими людьми. І не йде мова сьогодні за те, щоб ти після служби Божої роздав все своє майно бідним. Ні. Але Господь тільки хоче одне, щоб майно, багатство, гроші ніколи не стояли на першому місці. Бо не раз каже людина хвора, наприклад, на рак, то каже, та що мені Бог, та йди молися, та що мені Бог, а якби мав гроші, о, я би собі операцію, якби гроші, якби гроші. Ось, дорогі мої, в чому є причина. Що ми всю свою силу ставимо на майно матеріальне, тільки не на Господа Бога. І останнє, дорогі мої, дайте Богові кредит. Я би так сьогоднішній день назвав ту проповідь. Тому що Бог, той юнак, немов банкір, а Бог хоче в нього взяти кредит. Дай мені свої кошти, кредит, я тобі віддам в 100-процентовому проценті дам тобі більше. Я тобі винагороджу так, що ти просто, як апостоли кажуть, Господь відповідає, що будете мати більше, 100 разів більше полів, жінок, дітей в царстві. Дайте Богові кредит. І той юнак не дав Богові кредит. А ми даємо Богові кредит, а це є наша любов до Бога і до ближніх, це є наша молитва, це є служба Божа, сповідь, святі тайни. Ми завжди, коли спішимо до церкви, даємо Богові кредит. І прийде час, Господь сторицею поверне кожному із нас. Господи, що мені робити, щоб осягнути вічне життя? Амінь.